Багато питань ви бачили у ЗМІ з приводу квартири вам від міста. Коли ви її отримали і на яких умовах? Як службову чи як? Бо багато ви читали в ЗМІ, ми хотіли.
Ну, це питання не пов'язане з моєю діяльністю голови. Чому я маю відповідати на це питання?
Ну, ви отримали квартиру від міста. Мер сказав, що це як службова.
Ви у кожного громадянина, який отримує квартиру від міста, задали це питання.
Ні, ми у чиновника, який займає керівну посаду, бо люди кажуть, що вони стоять в черзі 30 років, ви стоїте 10 і отримали перед них.
Да. Інваліди, діти і так далі.
Тому ми вас і запитуємо, можливо, ми чогось не знаємо, ви скажете, що ні, люди неправильно кажуть.
Там все чесно.
Я стояла на черзі там ще з дитинства, ну, наприклад, там, що тому ми вас запитуємо.
Ну, просто на яких умовах вам місто надало квартиру?
Я просто не розумію, чому я маю пояснювати ваші матеріали, які ви створили попередньо. Я ж подала повідомлення про зміни в майновому стані.
Так.
Так.
Якщо я його подала, ви з нього зробили матеріал. Якщо я його подавала, значить, я впевнена в тому, що все це отримано законним шляхом, в законний спосіб, що я мала на це житло також право. Я розумію тих людей, які досі чекають на своє житло, бо я так само, як і вони, чекала на житло. У мене свого житла не було. Житло, в якому я проживала, воно було орендоване. Тобто якихось інших будинків, квартир у мене немає.
Угу.
Я розумію кожного, хто чекає таке житло, тому що сама з дитинства також його чекала. Моя сім'я стояла на квартирній черзі. На жаль, мої батьки не дочекалися такого житла. У мене з'явилася можливість, я реалізувала цю можливість.
А це пов'язано якось з вашою те, що ви стали очільницею Кременчуцької районної ради, наприклад?
Все. Ні.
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 Ви, ну, не пов'язано.
Цю квартиру вам дали ще в оренду до того, як ви очолили районну раду.
Ну, да,
Так.
До того, так?
да.
Ну, це ж ми вас і запитуємо. А у вас дві квартири тепер числиться. Якась в оренді, якась ваша.
Ні. Ні, та, ні.
Гуртожиток і щось ще.
То житло, в якому я проживала, житло, в якому я проживала і орендувала.
А. Ви його тепер відмовляєтесь, бо у вас квартира, чи як?
Ну, коли я зможу там проживати в тому новому житлі, да.
А, так.
Ну, просто що для того, щоб там проживати, треба ще привести його в порядок.
Це якась новобудова вам дали,
А вона...
Ні, це не новобудова, це не новобудова, це вторинне, це житло в п'ятиповерховому будинку, квартира однокімнатна, це не якісь там хороми чи ще щось.
чи вторинна? Вторинна.
Тобто це просто звичайне маленьке житло. Я розумію кожну людину, яка досі чекає, кожного військового, кожну сім'ю, бо сама в такому самому була процесі.
Це у постійне користування, ну, тобто, да,
Назавжди.
Ні, вже все,
Да.
назавжди, да?
вже,
Да.
Все вже я приватизувала, да.
да, вона вже приватизована.
Просто в цьому році я завершила процедуру приватизації. Це все.
Мгм.